В чому суть християнства? Безліч людей приходять до церкви, ставлять свічки, цілують ікони, залишаються до кінця служби, але при цьому їхнє життя не змінюється. Це означає, що християнство в їхньому житті обмежується тільки недільними службами. Але чи так має бути? Чи хоче Христос, щоб ми приходили до церкви, робили вигляд віруючих людей, але, виходячи за двері храму, продовжували грішити і залишалися дітьми дьявола? Звичайно ж, ні. Ісус таких людей називає побіленими гробами, які зовні праведні, а всередині наповнені нечистотою. Чого ж насправді очікує Бог від християн? Ісус, звертаючись до учнів, сказав: «Ви сіль землі, ви світло для світу. Так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного». Християни – це учні Христа, які виконують волю Божу. Вони несуть світло по цьому темному від гріхів світу і є путівниками до Царства Небесного. Ось за що помер Христос, щоб усі могли спастися і увійти в Царство Бога. Запрошуємо вас підписатися на канал Салтаненко в Телеграм, аби щодня наповнювати свій розум, серце, душу і дух істиною з небес, і тоді все ваше життя буде наповнене дивом від Бога, щастям і преображенням навіть під час скорботи. Напишіть мені, я з радістю буду спілкуватись з вами, переламувати хліб насущний за заповіді Христа і молитися за вас. Нехай Бог благословить вас. Амінь.